Боже, друзі, я просто геній, і я знаю всі ці загадки. Це так легко, це взагалі, ну, легчайша загадочки для мене, йоу. О, ще відмички. Золото. Ну, таке, коротше. І це що таке? Сейф заблоковано. Потрібно знайти закритий сейф. Так, закритий. Можна знайти, чим його можна відчинити. Ну, а, здрасте. Женщина, ви куди? І куди мені взагалі потрібно? Та йди в жопу. А, вона сюди зайти не може. Пока-пока. А ну що тут у нас? Ту-ту-ту. Ну, я не бачу нічого, чи можна сейф відчинити. Блін, я попробував відмичкою, хоча вона у мене є. Ну добре. Без відмички зараз попробуємо знайти, може, ключ від нього є. Треба одразу перевіряти всі кімнати, ну прям досконально, тому що цілком можливо, що я сюди більше не повернусь. О, ключ! Ключ від сейфу, супер. Я ж кажу, зараз знайдемо ключик, та й все. Так. What the fuck? Так, у мене є ключ від сейфу. Рычаг від дверей. Багряні гріфи. А де воно? Та fuck! Вона ж не може сюди заходити. І що це за приколи? Вона тепер там застряла чи що? А, все, ушла. Слава Господи. Так, хай вона топає. Так, сюди. Швидше, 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 бляха. Ахаха, лох, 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 не зможеш мене дістати туди. Не виходить в тебе. Хе-хе-хе. Добре, зараз вона побіжить в другу сторону, і ми пробіжимо в кімнату наступну. Так, не помітила начебто мене. Боже, як легко її просто надурити. Чи я як кіберспортсмен зараз просто проходжу люто <laughs> цю карту. Чекаємо, поки вона сюди прийде. І піде в іншу сторону, щоб я міг пробігти в наступну кімнату, яка сусідня якраз таки. Дуже підозрілі звуки. А лол, вона застряла. Що, вона не могла сюди зайти? Все? О, скінт.
Ту-ту-ту. Ну, начебто пусто тут. Знову кімната з загадкою. Так, можна скін поставити. Так, швидко зараз залутаюсь і тоді будемо вирішувати загадку. Ну так, все, я начебто все перевірив. От звідси йде якийсь дим. Чому від цього пісочного годиннику відсходить дим? Де це? Хто ти і чому ти тут? Що ти тут робиш взагалі? Крижаний погляд наглядача нічого не виражає. Що це взагалі було? Ладно, не час думати про це. У мене зараз інші справи. Ви знайшли пасхалку Бог часу. Добре. Що робити? А ну що це? А, я все, я зрозумів. Оцей конг, і, мабуть, в нього треба в цей час ударити, так? О, спрацювало, супер. Чиназас, ми просто проходимо далі. Яу. Тут темно, тож цілком вірогідно, що можна зустріти бабку. Начебто чисто тут. А ну-ка, що за цими дверима, мені цікаво. Хоча, вірогідно, я вже чую цю бабку, бляха. Це капець. О, он вона. Вона туди побігла, а ми підемо сюди. Зараз швидко перевіримо. А ну. Це схоже знову на кінцеву кімнату. О, скриня. Зілля взлому тут є. Я сподіваюсь, вона сюди наверх не підніметься. О, начебто ріл не піднялась. Так, в мене є відмичка. Давайте з нею попрацюємо, але я думаю, потрібно буде знайти ще відмичку, тому що я впевнений, що тут вона ще одна має бути. О, тут важіль є. О, якраз і двері якісь відчинилися. 11. А тут написано 10. What the fuck. <laughs> Я що за помилочки? Я сподіваюся, якщо я буду так стояти, вона мене не помітить. Так, вона мене не помітила. Я пропоную просто рухатись за нею. Ми від неї трошки відстаємо, тому що я лутаюсь дуже довго, треба швидше лутатись. Ну нічого, зараз вона прийде, я тут куточок пролутаю. І обійдемо повністю, щоб всі монетки зібрати, тому що я впевнений, що вони дуже цінні тут зараз. Та бляха, вона мене помітила! Так, ось вона прийшла. Монетку я тут виронив.
О, відмичка, супер. Пригодиться, я впевнений. Вона начебто ж прийшла. Так, вона там от. Заходимо. Так, факела якісь. У. Чого? Двері там відчинились, йоу. О, скінт. Тобто вони ще й заховали тут факела ці, йоу. Вони можуть бути як важелі. Отак от мене просто обманюють. Чого знову торговець тут? О, ріл. І ставимо сюди скінт. Що у нас тут є? Що це за ліхтар чи водитель? Він має провести нас через лабіринт. Давайте <laughs> його отак от поставимо сюди. Якщо ми через лабіринт будемо проходити, тому я ще думаю, так. Я думаю, зілля швидкості беремо. Ой, вона йде сюди. Начебто не помітила, це добре. О, берем це, берем це. Тук монетки, монетки. Хоча я думаю, вони можуть і вже і не знадобитись, але можуть і знадобитись, тож. О, зілля швидкості мені ще дали. Прикольно. Це, ну, реально прикольно. Рухаюсь так, ну, стараюсь обережно рухатись. О, тут ще відмичка у мене вже. І ще одна відмичка, це просто скільки в мене їх. А скільки я всього зможу купити потім? О, да. Так, я пропоную взяти і зілля швидкості випити. В принципі, я потім ще можу купити. У мене швидкість вже вимикається і нічне бачення. Нафіг я їх випив. Зря випив. Просто простояв з цими ефектами. Добре, на майбутнє не пити зілля так рано. Бляха! Вона прям біля мене там шолі стояла, чи що? Добре, моя пропозиція. Так, в мене є зілля швидкості. Так, є. А, хо-хо-хох. Так, не йди сюди. Треба максимально швидко зараз той кінець пробігти. Лутатись вже, думаю, не буду. Просто пробіжу, бо вона туди пішла. Fuck. Ну все, ГГ мені. Бувай. Я вижив. Я вижив. Ха-ха-ха, я вижив. Треба зілля швидкості випити і зілля взлому зараз випити.
Та бляха, закрийся! Так, вона пішла туди. Ламаємо, давай, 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 давай. Ідея. Але тут має бути якийсь лабіринт. Не зря ж мені дали цей ліхтарик. Ну, не дали, я сам його купив. Тільки не це, тут лабіринту мені ще не вистачало. Я згоден з тобою, але виходу в мене немає, схоже. Так, пропоную випити зілля нічного бачення. І зілля взлому. Так, куди мені? Сюди. Сподіваюсь, тут цієї банши не буде. Ну, принаймні ми встигнемо вибратись. Оп, оп. Сюди. Fuck! Все-таки вона там була. <laughs> Як мені зрозуміти, де вона буде там? Зілля взлому в мене є. Зілля швидкості. Берем. І зілля нічного бачення. Добре, давайте. Сподіваюсь, вона пішла звідси. Fuck! Сюди. Фігушки тобі. Бабка, одійди. Ай! Ні, мені здається, це Unreal. Треба її якось виманювати звідти. Ага, ось вона. Вона тут. Куди мені? Куди мені треба, бляха? Бляха! А я зможу її вбити якось чи ні? Поки що я її контрю. Вона зараз уходить туди. А я за цей час маю швидко встигнути і добратися до той.
Маю добратися швидко до кінця цього лабіринту. А прикиньте, якби я не купив цей ліхтарик, думав, та легко пройдемо лабіринт, бляха, да? Конечно. Так, і ламаємо швидко. Давай, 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 давай. Ласочка. Супер. А, монетки якісь. Ну, я сподіваюся, вони нам допоможуть. О, це вихід? Надо швидше звідси піти. Так. Чекаємо. What the fuck? А! Я сподіваюся, я все-таки пройшов на хорошу кінцівку і повністю пройшов цю карту. So, всім дякую за перегляд, з вами lirka, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Йоу.